Нам на наступний рік потрібно десь приблизно 38,5 мільярдів доларів зовнішньої підтримки. Але я хочу сказати, що на сьогодні з зовнішньою допомогою, можна сказати, все гаразд. І тут потрібно говорити конкретними цифрами. До кінця цього року Євросоюз виділить Україні 4,2 мільярда євро, а у 2025 році щомісяця буде перераховувати по 1,5 мільярда євро за рахунок заморожених російських активів. Особливо наголошую, що ці кошти можна використовувати на військові цілі, і це дуже важливо. Також нещодавно Світовий банк надав Україні 4,8 мільярда доларів, і ці гроші підуть на допомогу у виплати пенсії людям похилого віку, гарантії внутрішньо переміщеним особам, заробітної плати вчителям та працівникам служб з надзвичайних ситуацій. Крім цього, Світовий банк затвердив додаткове фінансування в розмірі 664 мільйона доларів для проекту Inspire. Цей проект підтримує 29 видів соціальних виплат найуразливішим верствам населення України. І важливо розуміти, що всі ці кошти перераховуються уряду України тільки після того, як Світовий банк отримав підтвердження прийнятних витрат. Це означає, що Світовий банк має довіру до України, що всі кошти спрямовуються за призначенням і жодних зловживань та порушень немає. Також є непогані новини з Норвегії. Наступного року вона виділить нам на допомогу майже 3 мільярди євро, і парламент цієї країни затвердив продовження програми допомоги Україні на суму 13,25 мільярдів євро до 30-го року. Ну і дякуємо Республіці Корея, яка також затвердила допомогу майже в 2 мільярди євро. Тому ще раз повторюся, з міжнародною фінансовою допомогою все гаразд. В Україну сьогодні вірять, Україні довіряють та будуть допомагати надалі. І це дуже і дуже важливо, особливо наступного року, коли нам так потрібна ця допомога.